Відставку Дениса Шмигаля з посади прем'єр-міністра, а відтак і всього уряду, підтримала Верховна Рада. двісті шістдесят один голос за. Нових міністрів мають призначити вже завтра. Хтось з посадовців збереже місце у Кабміні, а хто може змінити місце роботи? Інформацію збирала наша Соня Григорчук.
Подякував захисникам, президенту та своїй команді. Із таким дописом Денис Шмигаль напередодні опублікував у соцмережах заяву про відставку. Сьогодні її підтримали в парламенті – двісті шістдесят один голос «за». На посаді Шмигаль пробув понад п'ять років, із березня дві тисячі двадцятого. Та в новому уряді йому найімовірніше теж є місце. Президент пропонує кандидатуру Шмигаля на посаду очільника Міноборони.
Саме у цій сфері зараз максимум ресурсів країни, максимум завдань і дуже, дуже багато відповідальності.
Уряд, ймовірно, очолить дотепер перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко, яка раніше, зокрема, головувала в Міністерстві економіки та була заступницею керівника Офісу президента.
Запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі всього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва.
В Офісі президента пояснюють, чому Володимир Зеленський пропонує Свириденко стати прем'єркою.
Президент пропонує Юлії Свириденко очолити уряд, який буде сфокусований на реформах, на дерегуляції, тобто спрощенню умов для ведення бізнесу, тому що приватний бізнес зараз одна з, один з опор стовбів нашої демократії в умовах війни, і також ключовий акцент – це виробництво дронів.
Таке призначення прем'єра може бути вигідним ще й у питаннях міжнародної співпраці, зауважує політолог Олексій Буряченко.
Досить, ну, позитивно про неї відкликаються і як всередині уряду, так і наші зовнішні партнери, американські, перш за все, враховуючи те, що зараз Україна зі Сполученими Штатами вибудовує більш тісні взаємозв'язки, аніж раніше, конструктивні взаємозв'язки, позиція Свириденко також позитивно сприймається нашими друзями з-за океану.
Сама ж Юлія Свириденко вже окреслила напрямки роботи на ймовірній посаді.
Голова держави визначив пріоритетні задачі, які він бачить перед оновленим урядом: зміцнення економічного потенціалу України, розширення програм підтримки українців, масштабування виробництва власної зброї.
Рустем Умєров, який до цього очолював Міністерство оборони, може стати новим послом в Сполучених Штатах замість Оксани Маркарової. І про це Володимир Зеленський казав ще на Римській конференції з питань відновлення.
Для нас дуже важливо сьогодні в тому контексті, який зараз відбувається, посилювати відносини зі Сполученими Штатами Америки, не втрачати цей момент. Потрібно, щоб людина була сильна і була в контексті найголовнішого А це в контексті посилення України, зброї передусім. І тому одна із моїх ідей в тому, що це може бути міністр оборони України.
Маркарова – не єдиний посол, який завершує роботу, зауважують у ем зе ес. Тож, можливо, ще кілька урядовців очолять амбасади.
Буде двадцять, близько двадцяти указів президента. Йде, указ може бути про звільнення, може бути про призначення, тобто йдеться про загалом близько двадцяти рішень про ем, ем, повернення, направлення людей послами. Більшість цих указів ви дізнаєтеся в контексті нашої наради послів, яка відбудеться вже двадцять першого липня.
Водночас ЗМІ обговорюють низку потенційних замін, у яких міністрами стануть їхні заступники. Зокрема, йдеться про Міністерство соціальної політики, де Оксану Жолнович може замінити її перша заступниця Дарія Марчак.
Я думаю, що дуже скоро ви і всі, і ми будемо знати, який склад нового уряду, тому я пропоную дочекатися новин.
Таку ж зміну пророкують і Міністерство освіти і науки. Нібито на місце Оксена Лісового розглядають його заступника Андрія Вітренка.
Міністр Лісовий дуже гарна кандидатура, і він багато зробив під час своєї каденції, наприклад, об'єднання університетів. Це багатьом не подобається, але ця реформа потрібна. Гранти ходять за студентами.
Крісло міністра енергетики деякі експерти пророкують Світлані Гринчук. Вона, можливо, замінить Германа Галущенка. До слова, один рік, з вересня двадцять третього, Гринчук була його заступницею, а вже у вересні двадцять четвертого очолила Міндовкілля. За деякими джерелами, це міністерство, а також Міністерство агрополітики у новому уряді об'єднають з Міністерством економіки.
Буде йти дерегуляція, тобто скорочення, знову ж таки, апарату чиновницького управлінського об'єднання кількох напрямків в один. І не буде способу, знаєте, формування влади під людей, тобто є людина, треба для неї придумати посаду. Навпаки, буде йти скорочення.
За склад нового уряду парламент має голосувати у четвер. Соня Григорчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».